Юрій, вітаю.
Добрий день.
Розкажи, будь ласка, пару слів про себе, де ми знаходимось.
Стосовно себе, мене звуть Юрій Хорт, в миру Павленко. Я екс-політв'язень Порошенка, сидів за резонансною справою про розірваний його портрет. Це відбулося в грудні дві тисячі чотирнадцятого під час масових протестів у Вінниці. Я увійшов в кабінет губернатора тодішнього, зняв портрет Порошенка і розірвав його публічно. Після чого це було розтиражовано пресою, і в подальшому я змушений був два роки провести в СІЗО під слідством. В результаті був засуджений на чотири з половиною роки суддею Курбатовою в першій інстанції, в апеляційному суді рішення скасовано, і я був звільнений. І зараз перебуваю без запобіжного заходу, але має бути новий судовий розгляд.
А де ми знаходимось?
Ми знаходимося біля Лук'янівського слідчого ізолятора. Я в ньому не сидів, але умови, наскільки я знаю, сходні з Вінницьким ізолятором, в якому я перебував. І я думаю, що ми сьогодні коротко їх опишемо для людей, не посвячених в тюремні будні.
А чому у тебе виникло таке бажання е, висвітлити саме перебування в СІЗО?
Тому що зараз маю проходити гей-параду у місті Києві завтра, і я думаю, що дехто із українських здорових людей може опинитися у СІЗО через ці події. От, наприклад, один момент і другий момент, глобально кажучи, кожен незастрахований у нашій країні в неправовій державі потрапити з політичних мотивів під варту. Стосовно інституту судового, да, це стосовно судів. Ви добре знаєте, що наша судова система по сьогоднішній день залишається нереформованою, і кожна людина е, насправді позбавлена е, права на справедливий суд.
Пішли під козирьок. Продовжуй, будь ласка.
А от, це по-перше. По-друге, окреме питання – це реформування пенітенціарної системи. Пенітенціарна служба – це служба, яка завідує установами, де люди тримаються під вартою або відбувають покарання. От, вона відноситься до Міністерства юстиції. Сьогоднішній, на сьогоднішній день е, висловлюються не вперше плани реформування цієї служби е, чи системи пенітенціарної, але насправді, якщо розібратися, вони зводяться лише до перерозподілу потоків е, нелегальних коштів, які надходять з цієї, е, знову ж таки, служби. Нелегальні кошти народжуються за рахунок е, нецільового використання е, Бачите, система, система закрита насправді.
Ще один.
Це демонстрація того. Тобто система насправді е, максимально намагається ізолювати себе від преси, від е, якогось... Вона дуже боїться резонансу насправді. Це я пам'ятаю по своєму, по своїх часах перебування в СІЗО. А, повертаючись до реформування.
Мене цікавить умови перебування громадян е, у СІЗО. Це ще людина не засуджена, це яка там знаходиться, мабуть, під підозрою або ще якимось чином у СІЗО.
Прекрасно. Прекрасно.
Це ж не тюрма. Розкажи, будь ласка.
СІЗО – це тюрма, і в принципі і називається вона на а, кримінальному сленгу теж тюрмою, на тюрмі. А колонія називається лагерь. Тобто, коли людина а, відбу-, їде вже відбувати покарання після вироку суду, яке набрало законної сили, то це говориться, що людина поїхала на лагерь.
Угу.
От. Мова в основному російська, використовується для таких термінів, але, ну, російського походження слова. А от, які умови в СІЗО? Я скажу від перших днів. От людина перебуває спершу в ізоляторі а, тимчасового тримання, ка пе зе з по-старому. Да? В ізоляторі людина м, насправді ще не ознайомиться з, в повній мірі з цією картиною.
Угу.
І там, наприклад, коли я перебував, ще нормально годують. Тобто харч не робиться установою, а робиться е, десь на аутсорсингу, тобто якимось підприємством, да, яке постачає сюди е, той самий там борщ, плов, якусь кашу і так далі. В різних містах по-різному. От, але це кращі умови ще поки що. Е, значить, потім, коли людина перебуває вже в слідчий ізолятор, а коли є рішення суду про взяття під варту, то вона, от я, наприклад, був шокований саме харчами, в першу чергу, бо закритий простір я вже бачив на І Т Т, а от коли я попав в СІЗО, нам приносять борщ. Це було, я навіть дату згадаю, дев'яте грудня дві тисячі чотирнадцятого року. От, приносять борщ, він синюватого кольору був. Я звертаюся до співкамерних, я не знаю, <laughs> я, я не знаю.
Як можна зготувати борщ, щоб він був синюватого кольору?
Запах у нього, якщо...
Він був їстівний взагалі?
Ну, на моє переконання, ні. Але дивися, які, яка ситуація. А, треба специфіку цього борща. Він, борщ, є такі поняття борщовий набір, да, і коефіцієнт Біг Маку на Заході використовується, у нас часто борщовий набір. Тому що даний продукт містить весь набір а, таких ходових продуктів харчування. Да?
Ну, взагалі, взагалі вважається, що борщ, ну, це не дуже така коштовна їжа, що це овочі в основному і якісь субпродукти можна там замінити там м'ясо там.
Угу. На ній можна зекономити. От цим якраз і займається е, тюремна кухня. Я думаю, що з подачі адміністрації вона заміняє продукти якісні на неякісні. А в чому смисл? В тому, що е, закупівельна ціна списується Як на е, свіжий продукт, да, там морква, наприклад. Коли ж вона прибуває, ну, насправді купуються якісь відходи за ціною свіжого, завищеною свіжого продукту. І ці відходи згодовують переважно мало забезпеченим в'язням, тому що будь-який в'язень, який себе поважає, він годується з передачі. І їсти баланду, як називається харч тюремний, на СІЗО вважається чимось не таким недостойним. Тобто це не принижує абсолютно людину, це означає, що людина там справді немає ресурсів на те, щоб харчуватися, але це в останню чергу. Тобто це якщо вже зовсім нема що їсти, то намагаються якось переробити цю баланду. От. А значить, стосовно борщів і кашів, тих, які я там бачив, а жир. Мені здається, що питання, питання в жиру, який е, якийсь він раніше використаний був чи як. Тобто е, запах, запах е, такий, ніби ганчірка, якою витирають е, жирні якісь е, плями на столі, так?
Угу.
З часом вона починає так смердіти, от як, так, як ця каша, як цей борщ, так як оці страви. Я думаю, що з цим і пов'язано використання неякісних продуктів, а в тому числі оцього неякісного якогось жиру, мені невідомо якого він походження. Факт в тому, що е, постійне споживання тих продуктів призводить однозначно до розладів травлення у людини і пошкодження якихось внутрішніх органів, ну, кажучи, травм, там, я не знаю, як правильно сказати. Тому що зі мною, наприклад, був співкамерник, який переважно цим харчувався. Ну, там десь я з ним ділюся, але в основному він не отримує передачі, він в більшій частині їсть баланду. В результаті в нього виникли проблеми з травленням через півроку. Ну, півроку це дуже багато.
Ну, це
А так можуть, можуть виникнути набагато раніше. Тобто залежить від ситуації.
люди, які там знаходяться, вони є залежними від держави, і це можна трактувати як навмисне, ну, можливо, там намагання вбити людину.
Я думаю, це корупція, в першу чергу, перепрошую. Значить, от, це стосовно харчів ми говорили. Тепер, які інші моменти? Я перебував, наприклад, у камері на три місця, чи ліжко місця, от, і в перший час. І вона була по величині своїй на людину. Ну, у нас є норми, да, що на людину має приходитися чотири метри квадратних. От на мене це замало, ну, можливо, там норми всі були дотримані, але це дуже мало. Тому що людина не може розминутися В, от коли вже більші камери я перебував, на шість осіб, коли п'ять осіб в камері в день, е, люди не можуть розминутися по самій камері, їм просто нема місця, де присісти навіть. От. Тобто кожен там на своїй нарі залишається. А центральний якийсь цей вхід, він просто якось так захламляється, людям важко пересуватися. Від цього виникає гіподинамія і розлади здоров'я, пов'язані вже з нею. Тому що людини немає активності, і людина набирає вагу в одному випадку, а в іншому випадку у неї м'язи стають слабшими, вона загальне самопочуття знижується і, звичайно, що депресія це наступає. Які є варіанти? Да? От в тюрмі а, люди нібито можуть сходити на прогулянку, є таке офіційне слово. Насправді ця прогулянка полягає в тому, що ти перебуваєш в такій самій камері, як твоя завбільшки, з тими самими людьми, тільки а, камера без даху. І все. Тобто, і без вікон. Це бетонна, такі, бетонна коробка, в якій є е, решітка над головою.
Ну це знущання над людьми, це не виправлення людей.
Ну, звичайно, людина, яка перебуває під вартою, по-перше, що згідно закону про попереднє ув'язнення не є задачею виправляти людину, насправді. Є задачею її просто ізолювати. От, ізолювати, щоб вона не впливала на слідство і щоб не реалізовувалися ризики, передбачені статтею сто сімдесят сьомою ка пе ка.
Що це значить?
Не впливати на свідків, на суд, на слідство, не переховуватися від слідства, не укривати або знищувати докази, ну, в такому форматі, там п'ять підстав. От, передбачені статтею сто сімдесят сім. Оце, оці задачі ставляться. Людину навіть, вона не визнана судом винною, вона перебуває під слідством. І, наприклад, не зрозуміло, чому людину обмежують в базових е, свободах. Вже потім, коли вона відбуває покарання, вона визнана судом винною. Але, тим не менше, чи виправляється людина, це вже ще окреме питання. А, тобто, людина в е, СІЗО, особливо молода людина, м, знайомиться з м, корупцією, перш за все, з корупцією а, начальства, да? І з тим, що а, вирішує той, в кого більше влади і в кого більше грошей. А, от. І в навчаючись в такому університеті, вийшовши на свободу, людина втрачає віру в правосуддя, в справедливість як таку. Це базове якесь поняття. Тобто вона вважає це суспільство несправедливим, тому що тюрма несправедлива, в ній немає е, якоїсь рівного ставлення до всіх в'язнів, наприклад, е, в ній немає дуже багато чого, коротше кажучи, базової поваги до людської гідності з боку, в першу чергу, адміністрації. Є таке поняття, є така проблема, з якою багато хто стикається, що нібито в самій в'язниці е, треба жити по поняттях, і це людину нібито ущемляє. А, я скажу, що насправді це є е, певний набір якихось моральних норм, до яких е, можна пристосуватися. Вони е, жорсткі, там заборони є певні, так, але е, і є жорсткі покарання за це, але якщо ти е, порядна людина від початку, то ти спокійно будеш перебувати під вартою, ніхто тобі із тих, хто раніше сидів, по-перше, а по-друге, що ті, хто раніше судимі, не тримаються, вони окремо тримаються в СІЗО. Тобто є режим тримання під вартою згідно статті восьмої, К П, е, восьмої закону про попереднє ув'язнення, і розміщуються ті, хто раніше судимі з раніше судимими, ті, хто раніше не судимі, з раніше не судимими, співробітники юстиції, в тому числі поліції, а, окремо. А нема, правда, окремого тримання для с-, м, а, служб-, військовослужбовців, наприклад. Тобто ті, хто служили там, наприклад, якщо ти генерал, то ти все одно потрапляєш туди ж, в с-, загальне коло раніше не судимих.
А скажи, от є такі чутки, що е, там є конфлікти через те, що багато зараз засуджено е, військовослужбовців і добровольців, а, і їх саджають рядом там з сепарами.
Воронок, до речі, виїжджав. Коротше, таким транспортом перевозяться ув'язнені. Ув'язнені і нацгвардійці, які їх конвоюють. До речі, ще один важливий пункт. Коли ви бачите рекламу про контрактну службу в Нацгвардії, це вона.
Це контрактна служба в Нацгвардії, так?
<laughs> Це вона. От. Це о, служба на захисті кордонів держави, тільки тут кордон вн-, внутрішній. Тут е, ворога суспільства оточують в рамках міста, да? І охороняють не зовні, це фортеця тільки навпаки. Тобто вона не зовні, а внутрішньо охороняє. Значить, до речі, про умови конвоювання треба сказати. Е, це окрема тема. Люди, е, їдуть у, а, таких от воронках, а, значить, в яких є внутрішні камери. Це вже нові, до речі.
Що-що?
Оце новіша, новіша модель, тут, е, зручніше, всередині зручніше чуть-чуть.
Ну я не бачу ні кондиціонерів, нічого.
А чого? А, тому що в старих є дві лавки, а в-, от половина цього воронка — це одна камера така, вона називається стакан по-тюремному.
Ага. Ага.
А от, е, в одній, е, і можна перевозити до двадцяти, е, в'язнів. Я пам'ятаю, було десь у нас приїхало двадцять два чоловіка в суд на такому от транспорті.
На газоні?
Да, на такому от газоні.
двадцять чотири чоловіка.
двадцять два, здається. Я зараз вже точно не скажу, но, но ти уяви собі, як їх розмістити там.
Це знущання над людьми.
Є два стакана великих і один індивідуальний, типу на одну людину.
Угу.
От. І в такому, а, в таких умовах, коли їдеш, ти не можеш ні розвернутися. А коли спека, це взагалі, якщо, ем, с-, були, наприклад, ем, заходи безпеки, тобі треба їхати, очікувати в самому, в самій машині дуже довго. Наприклад, ти їдеш на район. Оце, е, людина, яка з Вінницької області, з Київської області, вона сидить у Києві. І вона має їхати сто шістдесят кілометрів, наприклад, на окраїну. І вона їде в такій от машині в спеку або в холод.
Це обидві, це дві великих проблеми, і, і та, і інша, тому що машина не, не тримає температуру, ні холодну, ні, ні гарячу. Ти як на вулиці їдеш. Тобі, як, ти повністю в гармонії з природою. Якщо там холодно, то і тут тобі холодно. І дуже причому. А, от, і умови конвоювання
Ти чув колись про випадки, щоб люди гинули через таке знущання?
ну, гинули, не знаю. Ну, шкоди здоров'ю точно зазнає кожен. Якщо, наприклад, прохолодна е, погода, то ти обов'язково простудишся, якщо в тебе поганий імунітет. А імунітет в тюрмі не може бути е, добрим, тому що ти харчуєшся невідомо чим, перебуваєш в закритому просторі. Я особисто був, наприклад, у мене була сип якась е, невідомого походження. От. Я повністю всі е, такі частини тіла, де є згин, да, де якось, там всюди було якісь, чи, чи, знаєте, типу як лишай. А от, темні, тем, темні, темні такі плями. А от, і коли я вийшов, а, вони самі просто пройшли через півроку. От якби там перебував би далі, воно б, воно поширюється, поширюється, поширюється. Тобто десь з четвертого місяця мого перебування в СІЗО, в мене вони з'явилися спочатку на шиї і пішло по всьому тілу. І був, ну, я не знаю, як би зараз було б за, через вже два з лишнім роки, але так. Це один момент. Конвоювання, хочу повернутися. Умови конвоювання один підпункт, і ще є під час конвоювання тримання в, як воно називається, конвойній кімнаті в суді. От вас двадцять чоловік як привезли, в кімнаті лава така. Ну, як лава. Є кімната, в ній клітка, тут є охорона, а є лава, на якій сидять підсудні, які чекають свого суду, і їх мають виводити в судовий зал. От. І якщо їх двадцять чоловік прийшло, то ну, в Вінниці, принаймні, половина із них стоїть якось там, а ледве влазять в цю клітину. Розумієш? Сьогодні вони зробили реформу і ще, ще, ще покращили клітину, вони її оббили залізом. Зробили таку, а, такий квадратний е, окошко, е, форточку таку. От е, це покращення. Покращення полягає в тому, що якщо стороння людина подивиться на цю клітку, то вона не побачить, в яких умовах вони там сидять. От, в цьому вагончику. Але людей, по-перше, що вона перенаселена, да, людей, не дотримуючись норм, перевозять занадто тісно. Занадто тісних автозаках і занадто тісних клітках потім тримають. І це ти ще не визнаний судом винним. Ти просто попав, можливо, по сфальсифікованому обвинуваченню, як я. Така система.
А, ча... а ось мене турбує таке питання. А яке твоє відношення до закону Савченка?
До закону Савченко в основному позитивне з тої точки зору, що на час, на час а, реформування цієї системи, коли а, побутові умови, наприклад, в'язень повинен митися один раз в тиждень в бані.
Розшифруй, будь ласка.
За цей тиждень е, ну, людина пітніє, і я вважаю, що ці норми занадто жорсткі. Ти не, нема достатньо гігієни.
Якщо камера замала, ви не можете помитися в камері. <clears throat> Бо так в'язні зазвичай намагаються митися в камері. Частково там, чи повністю, чи частково, хто як. Ну, у нас була можливість, ми нагріли воду і лили на себе над е- парашею. От. І вода стікає, якби є злив, ти миєшся. От. А була камера перша, в якій я сидів, нема такої можливості, тому що немає як закритись там нормально. Вона дуже мала, ця камера. Закон Савченко був покликаний для того, щоб прискорити роботу судів. Тому що суд і поліція, і прокуратура не зацікавлені в тому, аби в'язень швидко вийшов на свободу, якщо він, якщо вони вважають його винуватим. Через то була ідея в тому, що прискориться слідство. Але навпаки, слідство не, не стільки не прискорилось, стільки збільшились срока. Тобто, якщо санкція статті передбачає до семи років, то там, де раніше паяли три-чотири, будуть паяти з запасом на закон Савченко шість-сім, то максимум.
Який інтерес суддів? Ну, сім років, я, я не розумію. Це ж не виправляння людини, це просто робити з людини, е, ну, хвору людину, так.
Хвору людину, да, десоціалізовану. Взагалі, задача тюрми була покликана десь там історично, можливо, я не знаю, в тому, щоб соціалізувати несоціальні елементи. Тобто це друга школа. Типу. Але людина нічому доброму не навчається у в'язниці, і адміністрація не, не, не намагається, вона намагається зберегти уклад той, який тут. А, і, наприклад, навіть людина малолітня, да, от теж, потрапляючи сюди, вона максимально викривиться її бачення світу, ніж якби вона навчалася на свободі, в школі і так далі. Тобто я вважаю, що задача реформування полягає саме в тому, щоб не в тому, щоб е, максимально комфортним зробити, е, в тому, щоб були гідні умови перебування людини в, у в'язниці, з одного боку. З іншого боку, з іншого боку, упор має йти на те, щоб саме відбувалася соціалізація людини.
Цікаво.
Мають бути навчальні програми певні. Ну, як є виховні, е, виховна програма в школі, в вузі, да?
Дуже цікаво. Скажи, будь ласка, що ти розумієш під словом е, навчальні програми?
Так само має бути тут. Наприклад, людина хоче освоїти якусь професію, вона ж даремно витрачає час, якщо поки тут сидить. Є люди, які е, справді е, хочуть знайти своє місце в суспільстві, і вони його не знайшли, е, в їхні злочини соціального походження, соціально-економічного. От.
Угу.
От вони тут не, не влаштувалися в силу різних причин, але людина стає зрілішою з віком, так, і е, людина хоче освоїти якусь професію, наприклад. Потрібно максимально сприяти навіть на етапі тримання під вартою, щоб людина могла це зробити. Дистанційно навчатися чи навчатися в рамках СІЗО, отримати технічну якусь професію. Це один момент. Другий момент стосовно бібліотек. Так? Бібліотека тюремна переповнена белетристикою, тобто літературою не особливо нікому потрібною. Там, по-перше, пристанище для літератури свідків Єгови, тобто вони знають, що тут приймуть, і вони її туди здають.
От. І читати особливо в цьому плані не розвинешся. Ну, якщо ти тільки хочеш пізнати одну релігію, один е, якийсь світогляд і максимально в ньому бути обізнаним, то справді ти там начитаєш, ну, багато інформації, але ж є ще інші сфери е, життя, в яких потрібно теж розвиватися. А от література максимально непридатна. Тобто елементарних навіть радянських книжок немає. Я чисто для інтересу, думаючи, що там у них все одно радянський заповідник має бути, бо книжки тоді постачались, запитав, що в них є «Капітал Маркса». Стало цікаво, економічна все-таки праця. Нема. Ні одного примірника. Натомість є якісь книжки такого плану пропагандистського, там, типу радянські, щось там про війну, все детективи, романи, те, що насправді Шопенгауер називав марною тратою часу. Да? Тобто людина, він говорив, має, якщо вона людина інтелекту, да, інтелектуальна, то вона старається вільний час витрачати на розвиток. Якщо ні, то вона вільний час витрачає на карти, нарди, на те, щоб убивати час. Вона не знає, що сьогодні відповідають за Міністерство юстиції, за пенітенціарну систему. Варто було б задуматися над можливостями реформування цієї системи вже сьогодні, для того, щоб завтра в умовах літньої спеки у СІЗО чи холоду, коли ти не можеш обігріти приміщення, в тебе заборонено обігрівати приміщення. А коли передачі домашнього виробництва, харч, не приймається, до речі, у Вінниці. От, на кожному СІЗО, до речі, свої правила. От, і будь-яка корупція живиться з оцих обмежень. Тому що вони безглузді, ці обмеження. Можна перевірити харчі, ну, можна зробити санітарну якусь систему, да, і перевіряти харчі, які надходять. А з, якщо приймати товари тільки з магазину, то вийде, що товарами із магазину можна отруїтися в наш час вільно. От я вважаю, що ті люди, які за це відповідають, повинні над цим подумати, оскільки вони завтра можуть зайняти місця зовсім з іншої, з іншого боку. За стіною.
Дякую.
Будь ласка.